Другий формат – це як користуватися собою один нуль. Чого я про нього згадала? Бо ви не просто так взяли родову систему, де люди мають ризик втратити близьку людину. Бо ваша душа вже це проживала. І ми з вами зробимо так, щоб ви максимально прибрали це. Розумійте одне, якщо в вашому житті є близька людина, яка проходить шлях того, що втрачається життя, або ви дуже боїтеся за життя своїх близьких, ви не просто так прийшли в цю родову систему. Я дуже багато пишу, ви можете на, в пост, в телеграм-каналі я пишу про те, що е, у нас тільки один є шлях е, втілитися в життя. Е, взяти це тіло, да, і прийти. Ми підбираємо максимально ідентичну з собою родову систему, як одна пісочниця така. І якщо є втрати е, дітей, втрати близьких, е, втрати чоловіка, втрати жін-, жінки, да, втрати, то у душі є це. І ви прийшли, щоб змінити це. Ви прийшли трансформувати рід, бо коли не трансформується рід, він закривається. Тому на вас така стоїть задача: спочатку ви робите оце домашнє завдання роду, і потім ви втілюєте свої бажання своєї душі на це втілення. А якщо ви не розумієте, що ж мені потрібно робити для цього роду, що мені потрібно для себе, ми з вами все це можемо дізнатися через розрахунки, як нумеролог я вам це зроблю. А також я вас запрошую, дійсно запрошую на один нуль, тому що якщо ви маєте страхи з приводу життя своїх близьких, дітей, якщо ви маєте в своїй родовій системі втрати чоловіків або дітей, то тоді, гоу, дівчата, дуже вас прошу, пропрацюйте це, бо це може не скінчитися на вас і далі піти. Нащо це вам потрібно?